Привіт, друзі! Як же приємно почати недільний ранок з чогось затишного і надихаючого, а ще краще, коли це відкриття свіжих новинок зі світу краси. Цього тижня косметичні бренди здивували особливо, кожен продукт здається створеним з любов'ю та турботою, щоб додати яскравих фарб в будні кожного поціновувача і визвати відчуття естетики в кожному. Тож давайте разом спостерігати цікаві відкриття, над якими постійно працюють багато людей і які вкладають душу. Оскільки кожен із цих продуктів – це не просто косметичний засіб, а справжня історія.
Rare Beauty та новий рівень контурингу. Їхній Soft Pinch Liquid Contour – це просто прорив. Уявіть собі рідкий контур, який настільки легкий і шовковистий, що буквально зливається зі шкірою. Жодних різких ліній, жодних плям, лише природний ніжний контур, наче ви народилися з ідеальними скулами. І що найкраще, у них аж сім відтінків, серед яких кожен знайде свій. Просто нанесіть кілька крапок, розтушуйте і бам, ваш контур готовий. Запам'ятайте, цей продукт стане хітом дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер про те, як Хейлі Бібер буквально створила продукт мрії – Peptide Lip Shape. Це новий засіб для губ не просто про красу, а й про догляд. Він не тільки створює красивий контур, але й зволожує та розгладжує губи завдяки пептидам. А тепер увага – одинадцять відтінків. Для повсякденного образу обирайте ліфт, він ніжно-рожевий, а для чогось більш яскравого і драматичного – баланс, він карамельно-коричневий або спін глибокий сливовий. Продукт обіцяє зробити губи гладенькими, доглянутими і надати їм легкого об'єму. Старт продажів вже тридцятого січня. Думаю, ми знаємо, що буде у всіх косметичках цього року. Цього тижня Sisley презентували справжній подарунок для власне чутливої шкіри. Це не просто крем, а багатофункціональний засіб, який заспокоює шкіру, знімаючи почервоніння та подразнення, бореться з ознаками старіння та вирівнює тон і навіть усуває темні плями. Після місяця використання жінки з чутливою шкірою підтвердили, крем працює без дискомфорту, лише догляд та результат. Тому якщо ви мріяли про ніжний, але потужний догляд, цей продукт саме те, що потрібно. Dior подарувала нам новинку з їхньої знаменитої колекції. Це не просто аромат, це ціла історія, загорнута у вишуканий флакон. Текстурована етикетка, що нагадує тканину, гравіювання з логотипом Dior та елегантні лінії флакона, які підкреслюють його статусність. Сам аромат насичений, теплий і з деревними нотами, які огортають теплом і затишком. Ідеальний для зимових вечорів, коли хочеться чогось елегантного і водночас розкішного. Для святкування китайського нового року Guerlain створили щось дійсно особливе. Їхня нова лімітована колекція Mystic Red просто приголомшлива. Легендарна помада Rouge G Satin тепер у розкішному червоному футлярі зі зміїним принтом. А кушон доповнює серію своїм сяючим фінішем, який забезпечує ідеальний вигляд протягом двадцяти чотирьох годин. Це не просто косметика, це справжній символ розкоші, який стане прикрасою будь-якої косметички.
Pixi створили Lip Tone – глянцевий блиск, який підлаштовується під ваш природний P H. Формула збагачена маслом шипшини, ши та манго. Унікальний ефект, кожен відтінок стає вашим унікальним. Шість варіантів на вибір від нюдових до золотистих. Цей блиск, який не тільки зволожує, але й підкреслює вашу індивідуальність. Новинка від Наташі Денона High Blush – це справжній б'юті-хіт. Гелева текстура, що ідеально розтушовується, шість відтінків для будь-якого настрою від ніжного рожевого до теплих коралів та збагачення скваланом та соняшниковим воском для зволоження. Цей продукт не лише дарує здорове сяйво, а й чудово піклується про вашу шкіру. Pat McGrath Labs презентувала Glass Skin Artistry Mask, яка вже стала вірусною. Маска скульптор, що створює ефект скляної шкіри, зволожує та підтягує і вирівнює тон. Це ідеальний вибір для підготовки шкіри до важливих подій або просто для моментів, коли хочеться сяяти.
Який із них припав вам до душі найбільше? Розкажіть у коментарях, адже ваша думка важлива. І пам'ятайте, справжня краса – це про те, як ми бачимо світ і як ставимось до себе. До нових зустрічей у наступному випуску. Бережіть себе, насолоджуйтесь моментами і не забувайте шукати натхнення у кожній дрібниці. Пока-пока!